Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у п'яту неділю Великого посту, в день преподобної Марії Єгипетської, у православних храмах на Божественній літургії читається Євангеліє від Марка, глава десята, вірші з тридцять другого по сорок п'ятий. Бяху же на пути восходяще во Иерусалим, и бе варяя их Иисус, и ужасахуся, и вслед идуще бояхуся. И поем паки обанадесять, начат им глаголати, яже хотяху ему быти. Яко се восходим во Иерусалим, и Сын Человеческий предан будет архиереом и книжником, и осудят его на смерть, и предадят его языком, и поругаются ему, и уязвят его, и оплюют его, и убиют его, и в третий день воскреснет. И пред него приидоста Иаков и Иоанн, сына Зеведеова, глаголюще: Учителю, хощева да еже аще просива, сотвориши нама. Он же рече има: Что хощета, да сотворю вама? Она же реста ему: Даждь нам, да един одесную тебе, и един ошуюю тебе сядева во славе твоей. Иисус же рече има: Не веста, чесо просита, можете ли пити чашу, юже аз пию, и крещением им же аз крещаюся креститися? Она же реста ему: Може вам. Иисус же рече има: Чашу убо юже аз пию испиета, и крещением им же аз крещаюся креститася. А еже сести одесную мене и ошуюю, несть мне дати, но им же уготовано есть. И слышавши десять начаша негодовати о Иакове и Иоанне, Иисус же, призвав их, глагола им: Весте, яко мнящиеся владети языки соодолевают им, и велицы их обладают ими. Не тако же будет в вас, но иже аще хочет в вас вящий быти, да будет вам слуга, И иже аще хочет вас быти старей, да будет всем раб, ибо Сын Человеч не прииде, да послужат Ему, но да послужит и даст душу свою избавление за многи.
Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим. А Ісус ішов попереду них, аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ним, боялись. І, взявши знов дванадцятьох, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященикам і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть, і насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють, але третього дня він воскресне. І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе. А він їх поспитав: Чого ж хочете, щоб я вам зробив? Вони ж відказали йому: Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один. А Ісус відказав їм: Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся? Вони відказали йому: Можемо. А Ісус їм сказав: Чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещусь, ви охреститеся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому уготовано. Як почули ж це десятеро, то обурились на Якова на Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них: Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами. Але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох.
Благословенної усім неділі, душеспасительного посту і щирого покаяння в гріхах.